Третій рік без укриття. Життя дітей під загрозою. Фермера судили за ухилення від призову. Переїхав пішохода декілька разів. Судитимуть водія. Організував переправу чоловіків до Білорусі.
Захищаючи Україну, поліг житель села Переспа Олександр Камінський. Життя оборонця обірвалось 25 липня унаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Ізбійське Чугуївського району, що на Харківщині. Тепер захисникові навіки 48. Важка втрата для Турійської громади. У війні з російським агресором загинув житель села Радовичі Іван Заблоцький. З 18 квітня минулого року воїн вважався безвісти зниклим. Рідні до останнього мали надію на хорошу звістку про Івана, та під час обміну тілами загиблих захисників України було встановлено збіг ДНК. Солдат Збройних сил України загинув, захищаючи нашу країну на Покровському напрямку, що на Донеччині. Тепер захисникові навіки 34. Про час прибуття траурного кортежу та дату поховання повідомлять додатково.
У селі Княгининок віддали останню шану головному спеціалісту сектору комунікації Олегу Плазовському. Його серце раптово зупинилося вчора, 28 липня. Підполковник поліції вірно служив українському народу 25 років. Останній з них працював у секторі комунікації. Його колеги назавжди запам'ятають його надзвичайно добрим та щирим.
Завжди на всі свята нам, дівчатам, квіти організовував. Ну, а зараз ми йому їх принесли. Його смерть настала раптово, він помер в себе вдома, коли вдома були дружина, діти. І ми зробили відео на його пам'ять. І ви знаєте, те, що я читаю багато коментарів, і люди дзвонять, пишуть співчуття ну, нам, нашому сектору, то дійсно ми бачимо, що Олег був порядним офіцером, от якраз порядним.
На Волині викрили учасника схеми незаконного переправлення ухилянтів до Білорусі. Як з'ясувало слідство, троє чоловіків працювали на одного замовника, який, перебуваючи за межами України, підшуковував охочих залишити країну. Самі ж фігуранти виконували роль водіїв за 5 тисяч доларів.
За даними слідства, чоловік за 5 тисяч доларів США виконував послуги водія, вивозив військовозобов'язаних у Білорусь. Йому та ще двом таким самим водіям, затриманим в інші дні, уже повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину. Усі троє водіїв працювали на одного замовника, який перебуває за кордоном і підшуковує в Україні бажаючих виїхати за кордон.
Як убезпечити дітей під час тривоги? Поки канікули, діти вдома, а от з вересня може початись реальна проблема.
У нас є автобус шкільний, який діточок возять із Тумана, із Губина, і наші, от, ну, значить, і Яковичі, Хоростів, і Старі Березовичі, бо у нас є Нові Березовичі, є Старі Березовичі.
Ліцей у селі Березовичі, що на Volyn, вже майже блищить. Тут є і сучасне оснащення, і нові вікна, однак батьки нарікають, що у дітей немає укриття. Тут хочеться сказати, приберіть малечу від екранів, чутливим не дивитись. Так, це укриття. Те, що будують, лякає ще більше. Біля школи в самому центрі є садочок.
В садочку дві групи, десь в межах 40 дітей.
З дітками жінка працює більше 25 років. Малюків на 2 місяці з садочку відправили теж на канікули.
У нас як тривога, то в нас от колись там готель був, то там зараз там є підвал, підвальне приміщення, там і для школи, і для садочка, там, ну, зробили ремонт, такий косметичний ремонт, і туди йдемо.
Нове укриття будують другий рік, каже жінка.
Ви бачите, яка в нас зараз ситуація з нашим бомбосховищем, що вже скільки його будують, будують, ніяк не добудують. Ну, надіємося, вже нам пообіцяв голова ОТГ, що вже до 1 вересня зроблять його, докінчать. А зараз як накрили, як не було накрите, то там вода стояла, зараз як вже накрили, то вже не повинна вода стояти.
Однак обіцяного від місцевої влади Зимнівської територіальної громади, як то кажуть, втомились чекати.
Або так будує вже 3 роки. Садочок обдертий, тече, ніхто нічого не робить, ніхто не криші не перекрив. Ну, хоч би там якусь шиферину положити, щоб не текло. Тривога і діток не маємо куди заховати, то це саме туди, там, де розбитий готель, і внизу підвал затоплений, і туди тих діточок веземо. Ведуть. Ну, вихователі, няні ведуть туди тих діточок, ховають. Так? Бо немає куди їх подіти.
Нема чого бити на сполох, каже голова громади.
А чому не призначено? Там ми намагалися дотримуватись норм, і воно, в принципі, до 1 вересня ми плануємо його вже закінчити. Там, якщо ви бачили, там на завершальній стадії залишилось зробити сходові, ну, сходи і серед внутрішні роботи там частково.
Плита зверху одна і все.
Чому? Знизу є плити, бічні є плита під...
Ні, а зверху вона.
А ще ж має засипатися, має ще кластися плівка, і на плівку має насипатися цей.
Люди.
Є ж різні укриття.
Однак садочок, що біля укриття, не менш проблемний.
Березовичі вже доєдналися після того, як пройшло повністю добровільне об'єднання, і на момент Першої сесії, це вже почався карантин, далі війна, то зараз коштів вкладати в ремонт і капітальний ремонт ми не маємо можливості тільки за умови співфінансування. Не хочу обіцяти, але на цей садочок ми в цьому році кошти виділяти точно не будемо.
Тобто разом із державою сільські громади ремонтують навчальні заклади, де значна кількість вихованців. Така вже політика держави, нарікає голова. Зимнівська громада, крім села Березовичі, налічує ще 29 сіл. На садочок кошти виділяти наразі недоцільно.
Фасад – це не основне, аби не затікав дах. Я знаю, вони мені сказали, ми з ними вчора на зустрічі обговорили, я думаю, що ми на такі заходи критичні стани, ми обов'язково ці кошти виділимо.
А для цього треба скликати депутатів на сесію, виділяти кошти, зробити закупку матеріалу і довгоочікуваний ремонт. Все це зараз планував голова зробити за серпень, наче із швидкістю світла. Залишається схрестити пальці, щоб все вийшло. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Луцькі вершителі продовжують розглядати кримінальну справу патрульного, якого гучно затримували в січні цього року. Йому інкримінують незаконне переправлення чоловіків за кордон та зловживання службовим становищем.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Нагадаємо, затримання обвинуваченого відбулося 19 січня на вулиці Чорновола у Луцьку під час буцімто передачі коштів від клієнта. Тоді ж за викриття патрульного взялися і столичні правоохоронці. За матеріалами справи підозрюваний з 18 грудня минулого року по 16 січня організовував незаконний перетин кордону до Молдови. Вартість такого трансферу становила 14 тисяч доларів та 100 доларів США на особисті потреби обвинуваченого.
19 січня 2025 року в місті Луцьк обвинувачений у власному автомобілі Audi A6 одержав грошові кошти в сумі 14 тисяч 100 доларів США за організацію незаконного переправлення особи через державний кордон України, після чого був затриманий працівниками правоохоронних органів.
Далі вже патрульного відсторонили від посади та взялися судити. Наразі черга за дослідженнями відеодоказів, а саме моменту затримання обвинуваченого та оголошення йому підозри.
Я вам повідомляю, що ви затримані за підозрою вчиненні кримінального правопорушення у порядку статті 208 КПК України за підозрою вчинення злочину, Передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України з корисливих мотивів.
Втім, при перегляді відео у захисника виникають певні зауваження.
Зверніть увагу, ваша честь. С правой стороны видно, что працівник полиции заходит в машину. Открыта дверца, чуть-чуть назад давайте. Чуть-чуть назад. Слідчого нема. Вот он опять. О, наклонился, что он там делает? Другий раз видно чітко, що він наклонився і сунув голову в автомобіль. Що він там робить без слідчого?
Також, як зазначає сторона захисту, при затриманні обвинувачений не чинив супротиву, однак йому нанесли декілька ударів. При особистому обшуку обвинуваченого тоді грошей не знайшли, однак вилучили посвідчення працівника патрульної поліції. За момент огляду автомобіля правоохоронця обіцяють подивитися вже наступного разу. Нагадаємо, що раніше в суді обвинувачений свою провину визнавав частково.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Пане судді, я готовий нести покарання за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як там в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вами інкриміноване кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Частково.
Частково.
Крім незаконного переправлення чоловіків за кордон, йому інкримінують і зловживання службовим становищем. Якщо провину все ж таки доведуть, патрульному загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Керманича, котрий днями у Ковелі декілька разів переїхав пішохода, взяли під варту. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода трапилась 25 липня на вулиці Гвардійській. Захмелений чоловік наїхав на 54-річного пішохода, після чого залишив місце пригоди. Потерпілого госпіталізували, а от винуватець чекатиме свого вироку уже під вартою.
Слідство встановило, що 25 липня цього року у день 8 разів до цього вже судимий чоловік, перебуваючи в нетверезому стані, здаючи назад своїм автомобілем Ауді, наїхав на пішохода, а потім, покидаючи місце події, здійснив на нього повторний наїзд. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і зауважив, що такий злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання аж до 8 років позбавлення волі.
На лаві підсудних 21-річний студент, який на смерть збив пенсіонерку. Сталося це у листопаді минулого року поблизу села Піддубці. Тоді водій вантажівки МАН збив велосипедистку, яка їхала дорогою. Від отриманих травм 64-річна жінка загинула на місці. Як відомо, керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння, адже в його крові виявили 2,4 проміле алкоголю. Свою вину хлопець визнав повністю і до того ж зізнався суду, що випив забагато алкоголю на напередодні. Обвинувачений добровільно відшкодував завдані матеріальні збитки. Тож сторона потерпілої зазначила, що не мають претензій ані матеріальних, ані моральних, окрім як справедливого покарання, а саме позбавлення волі строком на 5 років. Попри це, справу остаточно ще не закрили. Анна Грабовська, телеканал Аверс.
Отримали гроші на зведення фортифікаційних споруд, а залишки повертати не поспішали. На Волині підприємство через суд зобов'язали повернути кошти, виділені державою на будівництво. Враховуючи те, що аванс підрядник вчасно не повернув, Феміда зобов'язала сплатити й пеню за кожен прострочений день, а ще інфляційні витрати та відсотки за порушення грошового зобов'язання.
Прокурори встановили, що підприємство на виконання договору, укладеного з обласною державною адміністрацією, будувало на Волині фортифікаційні споруди. Замовник перерахував контрагенту понад 41 мільйон гривень на здійснення цих робіт, які підприємство не використало повністю і не повернуло до визначеного договором строку. Відтак прокурори у суді домоглися повернення цих коштів, а також відсотків, які набігли, і пені.
Вдома на утриманні двоє хворих батьків, тому і не пішов воювати. На лаві підсудних чоловік, який ухилився від військової служби. Сільському фермеру з Володимирського району прийшла повістка ще в червні минулого року, проте чоловік відмовився воювати. Каже, має хворих батьків, доглядає за ними сам, тому і не зміг їх покинути.
Вважаємо, що на сьогоднішній день, на момент вчинення кримінального правопорушення, він перебував в складних сімейних обставинах, мав ряд захворювань і, крім того, мав на утриманні батьків-пенсіонерів, з якими, відповідно, і проживав.
Захисниця обвинуваченого подала апеляційну скаргу, бо вважає, що суд не взяв до уваги всі обставини. Мовляв, на сьогодні присутні лише обставини, які пом'якшують покарання обвинуваченому.
Вавренюк Ігор Андрійович раніше є людиною, яка не була судима. Він визнав свою вину ще на стадії досудового розслідування, щиро розкаявся, має постійне місце проживання, зареєстрований разом з батьками-пенсіонерами. Він ніяким методом не ухилявся від суда чи слідства, відповідно, визнавав свою вину і в суді.
Захисниця додає, що вважає 3 роки позбавлення волі надто суворим покаранням. Сам обвинувачений пояснив суддям причини ухилення від призову на мобілізацію. Каже, що не витримає служби, бо проблеми зі здоров'ям має і сам.
Хочу ще честь зазначити, що на попередньому суді не було це рішення МРТ, що у мене спина грижа в двох місцях. Взяти, ну навіть якщо мені піти надягнути бронежилет, Я пів кілометра в йому не пройду. У мене одна частина хребта піде в одну сторону, друга в другу, пережме спинний мозок, і в мене просто відкажуть ноги і все.
На думку прокуратури, чоловік заслуговує на таке покарання.
При обранні міри покарання Вавренюку судом першої інстанції в повній мірі враховано суспільну небезпечність кримінального правопорушення, тяжкість вказаного злочину, особу обвинуваченого, його характеризуючі дані, окрім того, відсутність пом'якшуючих і обтяжуючих обставин.
Чоловік звертається до вершителів правосуддя, мовляв, готовий відбути покарання, але просить суду меншого терміну.
Тижня все. Хочу сказати, що от все-таки умовний термін, щоб в подальшому зробити операцію на хребтові, бо що тижня все гірше і гірше мені.
Заслухавши всі за і проти, судді лишили вирок першої інстанції незмінним, а от строк покарання зменшили.
Із застосуванням статті 69 Кримінального кодексу України призначено покарання до 1 року обмеження волі.
Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Поля вже засяяли золотом, поз'їжджалася і техніка. Землероби в очікуванні, нічний дощ добряче намочив пшеницю.
Вчора ми почали молотити пшеницю. Прекрасний врожай, 92 центри з гектара. Бачите, хороша пшениця.
За це українське золото триває справжня боротьба як не з ворожими ракетами, так і з погодою. Минулому році, кажуть аграрії, у цей час вже були обжинки. Цьогоріч через тривалу негоду жнива тільки почались. А я от беру, наче суха.
Ні.
Ні.
В нас є апарат. Пробний обмолот, і в лабораторію, і визначає я вологість.
Цей чоловік тут старший і за віком, і за досвідом. У фермерстві понад 40 років.
Я вчився на зоотехніка в Львівський зооветеринарний інститут. Працював зоотехніком.
Після 20 років вирощування великої худоби чоловік зайнявся не менш корисною справою.
Я скажу, і життя заставило її. І це хліб вирощувати, це дуже прекрасно.
Вже мав би бути на пенсії та бавитись із 4 онуками. Однак, каже, поки молодь воює, руки складати не можна.
Діти, значить, такого. Значить, три дочки працює, не працює, служить в армії. Учасники АТО. Син теж в армії, зяті теж в армії.
Всі там.
Так.
Пан Микола на полях працює майже все своє життя. Себе вважає головним пожежником, а машину називає Міністерством надзвичайних ситуацій. Без нього не проходить жоден збір врожаю.
Щоб комбайн не загорівся, зерно не загорілося. Комбайн там подшипник полетить, і іскри полетять на пшеницю, загориться і все. І треба тушити.
Цистерна вміщує 10 тонн води. Все має бути на поготові.
Бачите, яка погода зараз?
Сьогодні дощ, завтра погода, там знов дощ, то не жнивуємо. Стоїмо, ждемо погоди.
Є шанс, що можна почати сьогодні.
А якщо погода, то допізно буде. Поки не усиріє зерно.
А у котрій годині таке буває?
Ну так, 9, 9, 10.
Поки чекають тут і ремонтують техніку, і обідають. А ще проводять екскурсії маленьким майбутнім землеробам. І так кожен день від світанку до заходу. Молотити зерно можуть починати під вечір. Кажуть, як Бог дасть, аби був мир. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
В середу, 30 липня, синоптики прогнозують в Україні мінливу погоду, можливі дощі. На заході переважатиме похмура погода. Температура вночі 12-16, вдень 21-27. Хмарно з проясненнями на сході країни. 20-22 вночі, вдень 36-39. Дощовим день буде на півночі країни. 15-21 вночі, 20-29 очікується вдень. Спекотним та малохмарним день буде на півдні країни. Температура вночі 19-22, вдень 28-38. Похмуро та з опадами очікується в центрі країни. Температура вночі 13-22, вдень 21-33.